Намасте! So, Mood on Pilates! Запалюємо собі улюблений аромат. У мене це пало санто. І починаємо наше тренування з присіду. Руки на середині серця і легенько присідаємо. Відставляємо в сторону праву ногу, руку кладемо на бедро і робимо рівний нахил. Міняємо сторону, тягнемо наш кор. Розвертаємо ногу, ставимо її на пальчик, руки витягуємо догори, ногу не сильно вирівнюємо, щоб відчути наші руки і більше пропрацювати верхню частину. Робимо десять повторень. Зупиняємося і ще раз прогинаємо спину, щоб відчути розтягування. Нахиляємо руки вперед, ще дотягуємо ногу і відставляємо собака морда вниз. Прогинаємо спину, живіт тягнеться до стегон. Вирівнюємо, ставимо другу ногу, міняємо нашу позицію. Знову прогинаємось. десять повторень, руки вгору і вниз. Якщо хочемо, то можемо трошки ще більше просісти. Нога під кутом дев'яносто градусів. Опускаємось. Стаємо в невеличку планку і витягуємося в кобру. Тягнемо добре живіт і опускаємось знову. І так декілька разів. Відчуваємо м'язи пресу, рук, шию витягуємо догори, ноги підставляємо в жабку і прогинаємося ще більше для кращого ефекту. Опускаємо акуратно ноги. Тут ми будемо відпрацьовувати плечі, лопатки, прогинаючи лопатки тільки вниз.
Тож не прогинаємо живіт, а лише лопатки. Вверх і вниз.
Нагинаємося вправо і вліво після цього, щоб краще розпрацювати наші лопатки. Починаємо другий раз.
Зробили десять пропрацювань і знову прогинаємо наші стегна та плечі. Отже, зараз ми будемо витягувати їх. Нагинаємось правою рукою вниз і вверх, витягуємо максимально. Знову тягнемося до стегна і вгору. Тягнемося до руки і вгору. Знову до стегна і знову вгору. Так декілька разів. Опускаємо руку, знову міняємо сторону. Тепер ліву руку опускаємо під себе і витягуємо до сонечка. Міняємо до стегна і до сонечка. І знову до руки. Кожен раз міняємо до стегна і до руки і ще декілька разів. Це допомагає нам краще пропрацювати всю лопатку, руку, плече, не роблячи акцент тільки на одній стороні. Затримуємось на декілька секунд і стаємо в пряме положення. Поза дитини відпочиваємо, нехай наші руки відпочинуть і спина, і вигинаємось. Робимо прогин в спині і м'яко повертаємось назад. Отже, стаємо в кобру на декілька час, опускаємось на підлогу, відсуваємося, якщо це потрібно, оскільки будемо зараз пропрацьовувати нашу спину. Загинаємо ножку, тіло лишається рівне, лопатки рівні. Прокручуємо повністю таз і повертаємось. Знову в кобру, до підлоги і вертаємось назад. Максимально прокручуємо нашу ногу, щоб відчути повну скрутку спини. Це дозволяє розслабити нам м'язи спини і добре її налаштувати на тренування.
Повертаємось в рівне положення, піднімаємо праву руку і ліву ногу, затримуємось, відчуваємо стабільність і згинаємо праву руку до лівої ноги. Стараємось витягувати рівну лінію. Зараз відкладаємо ногу і руку, міняємо на іншу сторону. І зараз ліва рука і права нога торкаються одна одної. Витягуємо ногу ззаді максимально. Затримуємося на деякий час, даємо відчути собі стабільність, опускаємо. Сідаємо на задні ноги і легенько прокручуємося в ліву сторону і в праву сторону. І знову прокручуємося в ліву сторону і в праву сторону. І ще один раз. Стаємо на прямі ноги, витягуємось плавним рухом. Стараємось дотягнутися до задніх п'яток наших ніг і вирівняти спинку. Ця вправа максимально розкриває наш грудний відділ і допомагає тілу відкритися. Помаленьку вертаємось, руки над головою і сідаємо в позицію дитини. Можемо пропрацювати наші руки, легенько опускаючи їх. Ноги ставимо ширше, щоб пропрацювати також наш таз. Робимо легенькі похитування вперед і назад. Якщо відчуваєте біль, то можете сильно натискати. Відпочиваємо і п'ємо водичку. Зараз будемо робити наступну вправу. Руки догори і таз теж вверх. Робимо декілька повторень. В цій вправі дуже важливо піднімати максимально високо таз і тримати рівні руки.
Зжимаємо свої сідниці. Ви молодці, ви дуже класно все робите. Продовжуйте в такому ж темпі. Затримуйтесь. Зараз опускаємо руки і починаємо їх пружинити. Можна робити легкі півкола. Максимально тянемо тазом догори при цій вправі. Опускаємо. Можете легенько розслабитись. Піднімаємо ліву ногу вверх і тянемось тазом вверх. Носочок на себе, руки допомагають відпиратися. Руки і спина – це наша опора зараз. Затримуємось в повітрі, носочок тянемо на себе і від себе. І так декілька разів. Опускаємо ногу, розслабляємо наші ноги на хвилинку. Можемо порухати пальчиками. Піднімаємо другу ногу, таз і знову відкладаємо догори. Тягнемо ногу максимально вверх, наскільки це можливо. Затримуємося у повітрі. Затримуємося у повітрі, тягнемо носочок на себе, від себе, на себе, від себе. Опускаємо дві ноги і тягнемо руки до колін, ноги вище. Робимо ровер, але з правою ногою і з лівою ногою. Нехай все буде синхронно. Опускаємо долонями вверх.
І зараз піднімаємо ноги до себе. Прижимаємо ноги, покручуємось вправо-вліво, щоб розслабити поясницю після цієї вправи. Зараз лягаємо на праве бедро, ноги піднімаємо разом, дві в повітря. І лівою ногою піднімаємо вверх, торкаючись нижньої ноги. Стараємось не опускати нижню ногу, тримаємо її в повітрі. Грудну клітку стараємось також тримати. Грудну клітку на висоті. Зараз ножку назад і вперед, роблячи коло над правою ногою. Все ще стараємось тримати ножки в повітрі. Тепер пальчики на себе, від себе, на себе та від себе. Закінчили. Міняємо іншу сторону. Зараз ліва нога піднімається вверх, права догори. Дві ножки тримаємо в повітрі і піднімаємо догори верхню ногу. Робимо півколо над лівою ногою, торкаючись пальчиком спереду і ззаді лівої ноги. Ножки пальчиками на себе, від себе, все ще тримаємо в повітрі. Ви відчуєте ваші м'язи і як вони працюють. Зараз будемо міняти позицію. Стаємо лівою рукою на коврик та лівою ногою. Правою частиною ми повністю розкриваємося і опускаємося під. Міняємо на іншу сторону. Ручки втомились, тому ми їх зараз пропрацюємо, вигинаємо їх в зворотній момент і зараз пророблюємо нашу частину. Знову міняємо руки до середини і назовні. Легенько похитуючись.
Ми переносимо вагу тіла на них. Зараз кладемо нормальне становище, закріплюємо правою долонею, лівою долонею. І остання вправа. Потягуємо ліву сторону і праву сторону, максимально розслабляючи наш кор. Піднімаємо дві руки вверх і робимо півкола нашим, нашою спиною. Затримуємось вгорі і намасте. Дякую, що були зі мною цей перший раз. До зустрічі! Зараз попийте водички, побудьте з собою стільки часу, скільки вам потрібно, побудьте в тиші, це дуже важливо. Відчуйте цей день і як він до вас приходить. Чи це день, чи це вечір. Гарного дня!